Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні 28 листопада. У нас все наладжується. Може, сходимо сьогодні в казино. Розовый фламинго. Звезда заката. Така є пісня. Год 100, наверное, і назад чув. Але щось запам'яталося. Чому, не зрозуміло. Казино завжди виіграє, крім тих днів, як проігрує. <laughs> Є така пословиця. То, якщо у вас є бажання попитати, як вам, удачі, попитати удачі, то, звісно, потрібно пробувати. Але буває, що удача і сама може прийти. Не потрібно її ходити, питати. Вона знає, де ви знаходитесь. Вона знає, що вам потрібно. І вона може сама до вас прийти. А так, життя продовжується кожним днем. Щось знаходимо, а щось теряємо. Знаходимо ми завжди те, що потім потеряємо. Тому не стоїть переживати, не стоїть грустити. Життя воно таке бентежна річ. Куди воно нас завтра заведе, ми ще не знаємо. Але ми точно знаємо, що потрібно бути добрими людьми. Роби добро, добро тобі і вернеться. Можливо, а можливо, ні. <laughs> Це зовсім другий разговор. Але потрібно робити добро. Тому що, ой, як не крути, злим бути проще. Я то розказував історію про те, як появляються люди, котрі більш такі вспильчиві, агресивні і котрі холодні люди. Ще коли Господь нас всіх робив, Він зробив нас з глини і поставив біля вогню сушитися. Ті, хто стояли ближе до вогню, ті були більш вспильчиві. Ті, хто стояли далеко від вогню, ті були холодними. А ті, хто стояли посередині, ті були нормальними людьми. Але що є норма і де є норма, а де ми. <laughs> То, я думаю, на це не стоит вообще обращать внимание.
Саме головне, що ви були живі, здорові, розуміли, що життя в нас одне, і хто як хоче, так і проживає. У кожного є свій розум. Але ми також повинні розуміти, що Господь Бог нас веде своїми шляхами, котрі для нас зовсім невідомі. Він тільки знає, куди ми підемо, коли ми підемо і як туди ми прийдемо. Що у вас в житті не траплялося, на Господа Бога полагайтеся, Він завжди вам допоможе, завжди вам підскаже, як правильно і як неправильно. Гарним людям гарного дня і гарного настрою. До зв'язку.